Чи можна просто заїхати автомобілем до України, не сплачуючи жодних платежів за розмитнення? Цікаве питання, на яке є відповідь і так, і ні. У яких випадках це можливо, у яких випадках це неможливо. Отже, припустимо, ви громадянин України, у вас є автомобіль на іноземній реєстрації у Європі, але у вас немає більше жодних ніяких документів. Тобто у вас є просто ваш закордонний паспорт і у вас є реєстраційний документ на автомобіль. Нехай ви і будете його власником. Ви заїхати в Україну не зможете практично за жодних обставин. Єдиний виняток, коли ви прямо на кордоні залишите суму грошової застави у вигляді повного розмитнення автомобіля та оформите транзитну митну декларацію, чого по факту і де-факто ніхто ніколи не робить. І, як правило, якщо ви спробуєте заїхати автомобілем до України, не маючи жодних на цього додаткових підстав чи документів, вас просто розвернуть та видадуть вам картку відмови в митному оформленні та пропуску через митний кордон України. Що ж тоді робити, якщо вам потрібно заїхати автомобілем в Україну хоч на короткий час? Перше, ви дійсно можете оформити транзит. Припустимо, ви заїжджаєте зі сторони Польщі і виїжджати будете через інший кордон або до іншої країни, наприклад, до Молдови. Тоді ви можете, внісши заставу або оформивши транзитну декларацію під фінзаставу, ви зможете дійсно оформити транзит на десять днів. Тобто і протягом десяти днів ви зможете їхати по території України, маючи зобов'язання його вивезти у десятиденний термін. Інший спосіб – це коли ви у своїй країні перебування стаєте на тимчасовий консульський облік і, відповідно, ви отримуєте штамп у свій закордонний паспорт про перебування на тимчасовому консульському обліку. Це дасть вам можливість перебувати автомобілем на території України до шістдесяти днів протягом року, не календарно, тобто це не буде обнулятися з новим роком кожного року, а просто за минулий рік ви зможете бути сумарно не більше шістдесяти днів. Що це означає? Ви можете заїхати, наприклад, спочатку на п'ять днів, потім через місяць ви можете заїхати на десять днів, потім на двадцять, але щоб в сумі кількість цих днів не перевищувала шістдесяти протягом минулого року. Кожного разу ви будете заповняти митну декларацію із зобов'язанням про зворотнє вивезення даного транспортного засобу. Важливо, щоб ви були також е, власником даного транспортного засобу або мали на нього відповідне доручення. Третій варіант, коли ви проходите процедуру вибуття на проживання в іншій країні. Тобто ви змінюєте місце прописки з українського на закордонне з повною процедурою. Тоді ви стаєте громадянином, резидентом іншої країни і нерезидентом України. Це дасть вам право в'їжджати автомобілем і перебувати ним в Україні до одного року. І четвертий метод, він доволі радикальний, це коли у вас є паспорт.